Вітаю всіх любителів Козаків три на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу вам показати тактику гри в три казарми та чотири конюшні і з підковою. Зрозуміло, що ця тактика буде найефективніше себе показувати за такі нації, як Угорщина, Нідерланди та Польща, тому що там мушкетери швидко виходять із казарм сімнадцятого століття. І так, ми як завжди виходимо в швидкий ринок, ставимо першу золоту шахту після ринку. І далі ми ставимо два міських центри і тільки потім займаємо вже інші шахти. Так, обміни в мене стандартні, як ви бачите, нічого нового. Посилаємо одного селянина е, зверху ми через Shift. Шукати шахти, якраз вже одну знайшли. І іншого зараз також треба буде послати. Так, ось хай буде цей, послати розвідувати іншу сторону. Не забуваємо запускати міські центри, вставляємо точку збору ближче до третього міського центру, куди ми будемо ставити нашу кузню. Так, кузня поставлена, закладена і фундамент. Запускаємо третій міський центр і шукаємо ж нашу четверту шахту. Вона щось не видніється, мала б бути або знизу, або зверху вдалечині, але її немає. Якраз компенсувала четверта шахта те, що ми бачимо зразу другу. Ну, будуємо дві казарми, ми не йдемо через одну казарму. Зразу дві ставимо. Так, ось ми знайшли четверту. Є, поставили. Ну, звісно, далі там іде академія і перший ап на їжу. Запускаємо гайдуків наших. Трішечки я пізніше запустила, то не страшне. Так, повертаємо наших розвідників назад. Хватить вам уже бігати, ви знайшли четверту шахту. Трішечки додамо людей на будівництво академії, треба було, щоб десь вісімнадцять-сімнадцять віддалі, щоб швидше взяти ап на їжу. І двісті золота на їжу докинемо, бо вона закінчується, мало людей добуває їжу. Поки ще розвідаємо територію, поки в нас будується академія, по класиці, в принципі, все. І відправляємо зразу людей добувати їжу. Золото якраз у нас уже накопичується для прокачок шахт. Беремо перший ап, не забуваємо, він дуже важливий. І п'ять селян підведемо ближче до шахти, щоб швидше вони зайшли в неї і швидше почали добувати золото. Так, одну пачку є, одну шахту вкачали, давайте другу.
І я ще бінжу на одиничку, на двієчку, на трієчку та на четвірочку ці групки селян, які я підвожу до, до шахт, щоб не, не треба було їх лишній раз виділяти. І зразу їх запускаю в інші шахти. Ось ми вже розкидали селян ближче до шахт і якраз уже прокачаємо золото. І якраз, як ви бачите, через ту четверту шахту у мене не все ідеально виходить по прокачках. Я зазвичай встигаю там до п'ятої п'ятнадцять, п'ятої десять, уже що селяни заходять прям е- в ці шахти золоті, і вони зразу добувають. А тут запізнення, як ви бачите. Трішечки є, але то не сильно зіграє роль. Якраз покажу вам на поганих, на поганих шахтах, щоб ви не казали, що я там підбирав спеціально, щоб шахти добре випали і так далі. Ну, по стандартну ми домінюємо сто золота на камінь та кидаємо ще десять селян на вугільну та залізну шахту відповідно. Беремо сокиру. І у нас якраз, бачите, навіть лісу немає хорошого. Ну, оцей більш-менш. Давайте сюди шістнадцять зверху хай добувають. І чотирнадцять десь знизу добувають, бо ліс якийсь такий не дуже попався, ну, в принципі, підійде. І п'ять селян треба ще на камінь виділити. По стандарту я зробив ем, цю тактику спеціально простішою трішечки, ніж я граю зазвичай. Бо багато людей не можуть навіть там чотири конюшні повторити, там з декількох, ну, роблять багато помилок навіть чотири конюшні, які я показував, тому я вирішив зробити на основі чотирьох конюшень, зробити оцю ось тактику, щоб було простіше людям в неї зіграти. Ну і ще по стандарту, бачите, як в чотирьох конюшнях я докидую ще десять людей на дерево. Так, ага, зараз я буду вже ставити конюшню першу, трішечки я пізніше поставив, але то не страшне. Першу, другу, потім дипломатичне, і я ж кажу, все як у цих чотирьох конюшнях. І так само п'ять людей докидаємо потім на камінь. Ставимо другу, якраз має накопичитися у нас і камінь, і дерево, щоб після добудови другої стайні зразу поставити дипломатичний центр. І так само докуповую я там п'ятсот золота витрачаю на їжу. Можливо, ну, десь я витрачаю, тоді виходить тисячу золота всього на їжу. Ну там на початку ще я там докидую двісті, тисячу двісті золота на їжу, при тому я ще витрачаю. Коли навіть іду от таку от тактику, де, здавалося б, треба багато золота, але все одно Мені і так на все стає. Навіть з поганим золотом, як ви бачите. Коли четверту шахту пізно знаходиш. Так, дипломатичний якраз зразу йде після другої стайні. Тут я запущу драгунів. Ну, тому що коні там швидкі, вони по-різному всіх націй виходять. Звісно, що у Польщі вони довше виход-, довше виходять, у якихось націй швидше. Ну, я на драгунах, бо вони там стандартно п'ятнадцять секунд виходять без підкови. Так, і зараз має вже дійти золото у нас до, для третьої конюшні. Ой, для третьої казарми, вибачаюсь. Так, треба доміняти трішечки ще дерева. І паралельно розставимо ще шахти. Ми якраз, дивіться, як робимо, як ми селян розводимо по шахтам. Ми бачимо, що накопичилось двадцять селян, і ми вже можемо п'ятірочку відправляти на одну шахту вугільну. І знову двадцять, знову п'ятірочку. І так от постійно-постійно, щоб у нас їжа не закінчувалась, щоб лишні ресурси не витрачати. І виходить, в принципі, нормально. По ресурсам тоді. Ну, отак ось, бачите, щоб завжди залишилось п'ятнадцять селян. Третя казарма стоїть, як ви бачите, і остання у нас вугільна. Далі, що ми робимо? Зараз поставимо третю конюшню. Ось, має вже вставати на неї. І потім, і потім треба буде, щоб селяни накопичили трішечки камню. Хай вони накопичать десь півтори тисячі, і можна їх зразу переводити на дерево, на добичу дерева. І обов'язково ставити завжди оцей склад, де ви добуваєте камінь, на те, на той камінь, біля якого зразу є дерево, щоб можна було переключити селян на добичу дерева, щоб вони рубали ліс. Ось так от. Переводимо, півтори тисячі є, готово. Так. І далі просто чекаємо нашу четверту конюшню. Також я ще, коли я граю по стандарту, я качаю одну вугільну, одну залізну шахту і пізніше ставлю артдепо. Але тут я вам не буду, ну коротше, я не буду качати ні одну шахту, тому що вам тоді прийдеться там ресурси більше домінювати, ну коротше, більше геморою. Так воно все простіше виглядає і простіше буде розібратися з тим. Можна шахти, в принципі, після п'ятнадцятої прокачати і все. Якщо на вас не нападають, так це лафа, можна сидіти у себе на базі. Так, трьох селян не вистачає. Треба докинути. Я не знаю, кудись вони втекли з робіт. Так, зараз уже підходить і, на, і все на підкову, в принципі. І зараз буде четверта конюшня вже. Підходить дерево. Стає вона десь, ну, на, в середньому там на другій тридцять, на другій п'ятдесят таке. Прибли-, приблизно. І підходять ресурси у нас. Беремо косу, щоб у нас багато вже людей на їжі. І зараз будемо брати вже нашу підкову.
Трішечки залишилось. Да, і якби я тут уже вкачав би дві шахти, і вугільну, і залізну, то прийшлось би більше ресурсів домінювати на золото. А тут золото ще й погане, тому я вирішив так. Ну, коротше, грайте так, а якщо там уже ви там не приловчитеся в неї грати в цю тактику, тоді можна вже качати спочатку дві шахти. Одну вугільну, одну залізну. На перспективу. Запускаємо четверту конюшню. Так, і беремо апи на їжу, бо в нас їжа буде зараз основним ресурсом. Бо, наскільки я знаю, їжа це... Ну, вона краще, всі апи на їжу, коли є в академії сімнадцятого століття. Давайте ще ардепо поставимо, хай буде до п'ятнадцятої. Коли у вас є всі апи на їжу, їжу сімнадцятого століття, навіть без мішків, їжа е, приносить вам більше вигоди, ніж добича дерева. Тобто вона більш вигідна для обмінів. І якраз чому плюс, ви можете швидко перейти в століття і можете також взяти мішки швидше. Ну, можемо, коротше, робимо прокачки по стандарту. Качаємо наше ардепо, ну, але воно багато з'їло ресурсів, там і заліза, і золота з'їло. Можна ще, в принципі, одне буде поставити, але ну, то одного, в принципі, вистачить, все одно багато пушок не виїде. Прокачуємо наші казарми вже до кінця, і треба ще доміняти на першу скорострільність. Якщо, наприклад, ви бачите, що на вас вже виходять, то інтенсивно треба вимінювати вже на першу скорострільність ресурси. Подокидаємо на золото, на залізо та на камінь. Якраз їжа у нас в топі. І за неї можна все міняти. Ну і на дереві, в принципі, непогано людей, тридцять вісім. Зараз ми доберемо трішечки, не вистачає заліза. І їжі, що там. Угу. Так, я з цими вимінюваннями вже ліміт пропустив, оце погано. От е- за цю тактику ліміт це критично, треба швидко будувати будиночки. На п'ятнадцяту хвилину у нас виходить двісті п'ятдесят шість рундаширів, дев'яносто сім драгунів, ну і три офіцера, три барабанщика. Ну, бачите, майже вже чотириста у нас гайдуків. Майже чотириста. Тобто можна робити навіть формацію на п'ятнадцять, там сорок з чотирьохсот гайдуків на плюс три. І йти просто рашити. Ну, звісно, такою тактикою не треба рашити, але вона себе показує добре, коли ви граєте від дефу. Тобто зрозуміло, що ви там без пушок не зможете піти так в атаку просто. І тому вона грається від дефу.
В ідеалі, якщо там на вас не нападають, а на вашого союзника нападають, то ви можете там відправити йому сто драгунів і просто його захистити, і ще й свою базу захистити своїми драгунами. Ось така, ось таке, в принципі, вийшло відео у мене. І якщо вам сподобалось відео і сама тактика і концепція гри ось так от в три казарми, чотири конюшні, то можете написати свою думку, що ви думаєте, як воно вам. Можете спробувати так зіграти. Але я ж кажу, так треба грати тільки від дефу. Ваша, ваш пік форми там наступає на двадцятій хвилині, може там на двадцять другій, двадцять третій, якраз у той момент, коли ще майже ніхто не вийшов у століття, так щоб побудувати вже казарму вісімнадцятого століття. І у вас просто величезний ліміт, ви просто берете прокачки на ваших е, стрільців і просто йдете і розстрілюєте все, що рухається. Бо у вас величезний ліміт, я кажу, через ось таку тактику. Тому дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Хто хоче ще бачити подібні відео у мене на каналі, може підписатися. Може, хто знає, як краще ще можна зіграти, як, як ще можна краще оптимізувати розвиток під цю тактику. Можете також писати там свої варіанти, як ви думаєте. І до зустрічі!